Starbucks у світі драконів, а Nike в майбутньому. Ви не повірите, але це стало реальністю. Ну, як реальністю? Кінореальністю. Ви на каналі Дівчина Реаліста, і сьогодні ми з вами поговоримо про божевільні історії реклами в кіно. Це саме ті ситуації, коли бренди стали невід'ємною частиною культових кіно та серіалів, і все це було абсолютно безкоштовно. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Роберт Земекіс та Боб Гел працювали над створенням другої частини «Назад у майбутнє». Їх завданням було показати світ у дві тисячі п'ятнадцятому році. На той момент вони ще не знали і не уявляли, як це буде. Але в їх думках були літаючі автомобілі, одяг, який сушить сам себе. Ну і, звісно, було б круто зробити черевики, які зав'язуються самостійно. Але як реалізувати це на екрані? І тут в гру вступає Nike. Земекіс звертається на той момент до одного із найвідоміших спортивних брендів. Що цікаво, співпраця була безкоштовною. Ні Nike не брали оплату, ні фільм. Це була суто творчість. Щоб створити ідеальну пару взуття, звернулися до головного дизайнера Тінтера Гетфілда. Тінтер... Тінтера Гетфілда. Тінтера Гетфілда. Можна я так скажу? Ні? Це той самий, який створив Air Max та Air Jordan. Я думаю, що фанати одразу його впізнали. Високий верх, підошва з лед вивіскою, найголовніша фішка – самостійне шнурування. У фільмі ця функція працювала за допомогою спеціальних тросиків, адже на той момент таких технологій просто не існувало. Коли фільм вийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, Nike Mag викликав справжній ажіотаж, і кожен магазин Nike закидували питаннями, де, коли це можна придбати. Але споживачі розчарувалися, бо це був тільки реквізит в кіно, і реальної пари такої не існувало. Час минав, легенда росла, і вже в дві тисячі одинадцятому році Nike Mag можна було придбати. Це була та сама пара з лед підсвіткою, з брендінгом, але без автоматичного шнурування. Справжні фанати вихватили собі декілька таких пар. А вже в дві тисячі шістнадцятому році мрія стала реальністю. Бренд Nike випустив вісімдесят дев'ять пар, це така була лімітована колекція, і пізніше всі кошти пішли на благодійність, а саме у фонд Майкла Джея Фокса, який займається вивченням хвороби Паркінсона. Nike Mag став справжнім символом футуризму. На той момент це надихало інженерів, дизайнерів, можна сказати, що це стало поп-культурою. Технології, які виглядали як фантастика, тепер стали реальністю. Став плюс в коментарях, якщо хотів би мати таку пару Nike у себе в шафі.
А тепер зберіться і уявіть: мечі, дракони, битви і стаканчик Starbucks. Звучить абсурдно, але це сталося в «Грі престолів». Як така реклама могла потрапити до серіалу? Давайте розбиратися. Ця історія сталася у фінальному восьмому епізоді «Гри престолів» під назвою «Останній зі Старків». У одній зі сцен головні герої святкували перемогу над білими ходаками, що б вона не означало. І коли Дейнеріс сиділа за столом, серед середньовічного антуражу стояв стаканчик Starbucks. Так, так, це могла би бути нативна реклама компанії Starbucks, але вона би обійшлася бренду в двісті п'ятдесят тисяч доларів за одну секунду показу. Давайте порівняємо. У фінальному сезоні кожен епізод обходився в компанії в п'ятнадцять мільйонів доларів. Тобто рекламна кампанія Starbucks могла би покрити одну сцену з драконами. Я думаю, зі справжніми драконами. Ну а в цілому все дуже просто. Під час зйомок команда, актори підбадьорювали себе за допомогою кави, і стаканчик Starbucks просто залишили з перерви. Пізніше це не помітили під час зйомки, і під час монтажу, і під час перегляду перед тим, як запускати в ефір. Чи сказати в етер. Ми ж тепер етер. І так, епізод зі Старбаксом вийшов на екрани п'ятого травня в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
This is it! Here it comes! Here it comes! Hey!
Oh my God!
That's so cool! I can't believe this.
І тоді уважні фанати помітили цей кіноляп. Ця інформація розлетілась просто по всіх соцмережах. Багато хто а, заакцентував на цьому увагу і розказували про те, що Starbucks відкрився у Вестеросі. Ейч бі о дуже швидко зреагувало на цей кіноляп. І вже сьомого травня на екранах з'явився епізод, який був без стаканчика Starbucks, бо його забрали за допомогою цифрової обробки. Але інтернет нічого не забуває. Скріншоти і меми розлетілися по всіх соцмережах. А багато хто почав жартувати про те, що Дейнеріс п'є каву для того, щоб краще продумувати стратегії. А, говорили про те, що Starbucks почне випускати каву для Нічного короля або лате з драконами. Та навіть бренд гарно віджартувався і зреагував на цей випадок. Вони написали в себе в Твіттері: «М, ми думали, Дейнеріс вибере драконовий фрапучино». Ця історія стала одним з найвідоміших кіноляпів в історії. І так бренд Starbucks отримав безкоштовну рекламу, яка обійшлась би йому в мільйони. І що це означає? Що ніхто не застрахований від людської помилки. А ви хочете рекламу в культовому кіно?
але вже запланованої, тоді переконайте Фінчера, що ви є культурою сучасного світу. І все. А мова піде про Ікею в бійцівському клубі. Зараз деякі бренди можуть позаздрити, бо на той момент Ікеї присвятило дві-три хвилини показу в такому культовому фільмі. Не тільки проговорили про неї, а ще й показали квартиру як каталог, який наповнюється меблями з Ікеї, з підписами, з назвами, з ціною. І все тому, що Фінчер вбачав залежність суспільства від матеріальних благ. Важливо зазначити, що Ікея не брала участі у зйомках цього фільму і не платила за свою участь в ньому. Хоч це й була критика, Ікея не зверталася до суду і не притягувала до відповідальності фільм, не забороняла цю сцену, бо розуміла культурну значущість. Хоча нема прямих доказів, що фільм збільшив продажів або кількість відвідувань, але бренд точно став впізнаваним. До речі, нещодавно Ікея запустила просто, на мій погляд, геніальну рекламну кампанію. В Швеції кожна людина могла безкоштовно взяти жалюзі до себе додому. Але що цікаво, що коли розкриваються жалюзі, зі сторони вікна видно рекламу того або іншого продукту. Чесно, це ну просто геніально. Я заздрю, що я не продумала це раніше, адже це можна було продати. Якщо, до речі, вам цікаво дізнатися більше про Ікею, пишіть про це в коментарях. А зараз фільм «Форрест Гамп». І ні, ми вже не будемо говорити про Nike, поговоримо про більш відому компанію. У фільмі є сцена, де Форрест Гамп інвестує в Apple.
Fruit company. And so then I got a call from him saying we don't have to worry about money no more.
І це одна з найвідоміших розміщень реклам у кіно того часу. Але ця частина не була однією з рекламних кампаній Apple. Просто фільм вирішив використати її самостійно, поставивши Apple як передову компанію в технологіях. Чому саме Apple, запитаєте ви? У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році компанія була відома, але не була такою глобальною. У споживача Apple викликав щось, що є синонімом до слова інновації, і це дуже сильно пасувало на той момент фільму. Що стосується того, як саме реклама вплинула на бренд, вона підкреслила Apple як технологічного лідера. Не було відмічено, що ця реклама вплинула на продажі акцій або техніки Apple, але точно можна сказати, що зробила бренд ще більш впізнаванішим.
А тепер про ікону продуктового розміщення. Що ви знаєте про автомобіль Джеймса Бонда? Правильно, мова піде про Aston Martin.
You'll be using this Aston Martin D B five.
Вперше автомобіль Aston Martin з'явився у фільмі «Золоте око», де Джеймс Бонд їздив на моделі D P п'ять. Вибачте мене, автолюбителі, якщо я неправильно назвала марку. Цей фільм став символом елегантності та сили, щоб повністю передати характер Джеймса Бонда. На той момент бренд був вже досить впізнаваним в світі автомобілів. Бренд не був спонсором фільмів про Джеймса Бонда у традиційному сенсі, хоч і все це виглядало як повноцінна маркетингова кампанія. Тоді продюсери фільма шукали авто, яке б могло передати всю а, міцність і стиль цього фільма. І на цю роль гарно підійшов Aston Martin. Протягом наступних десятиліть бренд був вірним спутником Бонда в таких фільмах, як «Казино Рояль», «Skyfall», «Квант милосердя», і бренду давали все більше ефірного часу в фільмі для того, щоб підкреслити його інноваційність, гаджети, стиль і відданість головному герою. Співпраця з Бондом допомогла Aston Martin стати найрозкішнішою маркою автомобілів в світі, звернутися до своєї цільової аудиторії, розповідати про свої новинки і просто зафіксуватися в голові у споживача. На цьому будемо закінчувати. Сподіваюсь, вам було цікаво. І якщо ви помічали у ваших улюблених фільмах або серіалах подібну рекламу в руках у головного героя або на поличках в магазинах, напишіть про це в коментарях. Всім па-па і до нових зустрічей!